Що зараз відбувається з водійськими посвідченнями, а точніше з їх продовженням на території США для українців, котрі знаходяться тут по гуманітарних паролях або з статусом TPS в очікуванні зазвичай, тому що якщо ваш статус продовжений, у вас фактично є на руках документи, тоді все добре. Якщо вашого статусу фізично, фактично немає у вас на руках, процес займає більше часу, адже у вас з'являється додаткова перевірка, SAFE так звана, без якої нікуди. І якщо у вас немає продовженого статусу, а ви тільки в pending у в очікуванні, то без SAFE не обійтись. Як взагалі все відбувається? Ви берете собі appointment на конкретний день, на конкретний час. Приходите в DMV в назначений час. Якщо у вас немає на руках фізично документів, вас відправляють на SAFE, на перевірку. Ну а далі найцікавіше: якщо все ж таки після SAFE у вам приходить позитивна відповідь, тоді ви спокійно отримаєте ваше водійське посвідчення. Якщо ви подані лише на гуманітарний пароль, а на дозвіл на роботу не подавались, може бути проблемка. Якщо ви подані на репароль і розумієте, що галочку за дозвіл теж ставили, але не знаєте, як витягнути окремо notice, хочу вас попередити, що в нашому закритому телеграм-каналі є про це корисна інформація, надзвичайно корисна і дуже зараз потрібна, як витягнути цей notice. Тому підписуйтесь, будь ласка. Загалом там багато корисного. А під цим відео, будь ласка, пишіть в коментарях, чи вдалося вам продовжити ваше водійське посвідчення і наскільки, маючи лише notice по TPS або notice по гуманітарному паролю.